І так, внимание, внимание, мами, мої любі жінки, мами дівчаток-підлітків, досить, будь ласка, нав'язувати свої страхи вашим дітям. По статистиці це роблять ті мами, які ні разу не були самі на процедурі, але начиталися дуже негативних відгуків в інтернеті.
Мяу, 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 мяу.
І другі, це які мали ну дуже поганий досвід у криворуких майстрів і розповідають дівчатам, що депіляція може бути тільки такою.
Я пошутил. Или нет?
Значить, дівчинка півроку жалілася мамі, що їй не подобається зайве волосся на обличчі, на що мама отнекивалась і казала, що е, нічого в тебе там нема. Що зробила дівчинка? Побрила. Далі, в інтернеті є така інформація, що депіляцію можна робити саме з чотирнадцяти років. Це міф. Ось, і мами, які не знають, що це міф, ссилаюсь на цю інформацію, коли дівчатка їм приходять і кажуть про те, що їх починає турбувати зайве волосся, вони що роблять? Правильно, дають їм бритву на ніжки, пашки, там, бікіні по трусикам і так далі. Що відбувається в цей момент? Цей момент, коли ми могли одразу направити дівчинку на депіляцію і зберегти це пушкове волосся, ми що зробили? Ми взяли бритву і тим самим що? Розбрили це волосся і отримали як подарунок щетину, подразнення і свербіж. Третє, саме головне, досить гіперболізувати цю процедуру. Це така сама процедура, як манікюр, брові, ламінування і так далі. В ній нема нічого страшного, тому, будь ласка, коли ваші дівчатка вас починають розпитувати про це, не вселяйте їм страх, який колись був у вас, бо це на самом деле зовсім не страшно. Якщо ви саме зараз в пошуках студії депіляції, яка має досвід з підлітками, то я вас вітаю, ви її знайшли. Пишіть нам в Дірект, ми із задоволенням проконсультуємо, запишемо на процедурі, ми поетапно розкажемо, що ми робимо. Також ми проконсультуємо, як правильно доглядати за шкірою саме в її віці. І зробимо все можливе для того, щоб ваша дівчинка приходила до нас з комфортом та радістю. І до зустрічі в I M Space.